В рамках виконання умов меморандуму про науково-практичне та освітнє співробітництво між Миронівською міською радою та державною установою Національний інститут серцево-судинної хірургії імені Амосова НАМН України тридцятого травня в Миронівській громаді проводила прийом виїзна бригада фахівців інституту. Лікарі працювали в спеціально облаштованому приміщенні базового будинку культури, так як мали оглянути більше сотні пацієнтів, а це потребувало досить великої площі. Як повідомила нам керуюча справами секретар виконавчого комітету Миронівської міської ради Юлія Манжелій, перш за все дане співробітництво скеровано на надання високоспеціалізованої кардіохірургічної медичної допомоги населенню громади.
двадцятого січня дві тисячі двадцять третього року між Миронівською міською радою та Інститутом Амосова було підписано меморандум про співпрацю. І сьогодні в цих стінах представники цього медичного закладу надають висококваліфіковану допомогу нашим мешканцям громади. Вони надають консультації та обстежують додатково наших жителів громади. Зокрема, я хочу сказати, що сьогодні міською радою було запрошено саме членів сімей загиблих наших воїнів-захисників, які загинули, захищаючи нашу Україну. Адже така невимовна втрата, яку вони зазнали, відгукується на їхньому здоров'ї та на їхніх серцях. І сьогодні їм в цьому допомагають професіонали.
Потрібно також відмітити, що такий меморандум співпраці влади громади та інституту Амосова має багато пунктів, які направлені на втілення в життя проєкту «Зупинити епідемію серцево-судинних катастроф». На жаль, на фоні війни таких захворювань тільки побільшало, тому спеціалізовано висококваліфікована медична допомога та ще і на місці – це дуже велика підтримка для жителів громади. Тим більше, що багато хто з них не має змоги поїхати в столицю на обстеження, лікування. І це дуже добре розуміє і знає генеральний директор комунального некомерційного підприємства «Миронівський центр первинної медико-санітарної допомоги» Тетяна Войтюк, яка саме і займалася підготовкою прийому київських лікарів.
Сьогодні такий день, він підходить під гаслом проведення вже дій під, після підписання меморандуму, який підписали в січні двадцять третього року. Суть підписання цього меморандуму – це надання кардіологічних послуг в інституті Амосова по направленню сімейного лікаря, коли визначені діагнози, коли є потреба, чи це робити шунтування, чи коронарографію, інші втручання. Сьогодні першими були прийняті члени родини загиблих сімей. Їх було більше тридцяти. Потім пішли по списку люди по направленнях від своїх сімейних лікарів, їх майже вісімдесят. Сьогодні приїхали фахівці, кардіологи, кардіохірург і фахівець своїм апаратом проводить ехокардіографію. Будемо працювати і надалі. Співпраця наших сімейних лікарів з інститутом Амосова – це буде те підґрунтя для оздоровлення нашої нації. Користуючись нагодою, хочу з вдячністю згадати працівників будинку культури, нашого музею, бо коли стало питання зробити прийом кардіологів, стало питання кабінок. Дякую, як змогли, так змайстрували, і в нас вдалося. Кабінки, зони, вони розділені, не заважає ніхто нікому, всі зайняті своїми питаннями, ніхто нікого не підслуховує. Процес іде, ви бачите, люди чекають, все у нас гомонять спокійно, чекають своєї черги. Війна триває, але піклування з лікарської сторони про своїх пацієнтів є. Тому прошу жителів громади звертатися до своїх сімейних лікарів, озвучувати ті болючі питання, які їх турбують зі сторони серцево-судинної системи, обстеження мінімальне, те, яке можна зробити на первинці, звернутися до кардіолога на вторинку. І слідуючий приїзд консультантів, ви будете записані по направленню і отримуєте фахову консультацію. Хочу побажати перемоги українському народу якнайшвидшої, здоров'я нашій нації, нашому народу, і щоб всі бабулечки і дідулечки зустріли перемогу в цьому двадцять третьому році. Будьте всі здорові!
До речі, група депутатів Миронівської міської ради завітала в базовий будинок культури, щоб поцікавитися, настільки актуальний виїзний прийом, як проходить огляд жителів громади фахівцями інституту Амосова, чи потрібна якась допомога.
Як уже було сказано, столичні лікарі оглянули та проконсультували більше сотні пацієнтів, кожен із яких отримав не тільки консультації, а конкретні поради, курси лікування, призначення термінів наступних зустрічей з фахівцями. А ще, і це було досить вагомою частиною зустрічі лікаря і пацієнта, всі були уважно вислухані, огорнуті теплом і увагою, незважаючи на вік та певну емоційність деяких відвідувачів. Головне – допомогти пацієнту. Так і визначив основне завдання лікарів виїзної бригади та і всього інституту в цілому лікар-кардіохірург Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова Юрій Тарасенко. Юрію Миколайовичу, яка взагалі мета переслідується такими виїзними прийомами на місцях у громаді?
Ми стараємось консультувати пацієнтів на виїзді для того, щоб, скажімо, відібрати безпосередньо тих пацієнтів, які потребують кардіохірургічної допомоги в нашому закладі, для того, щоб, скажімо, не всі пацієнти їхали до нас, а ми тут відберемо дійсно тих, які потребують нашої допомоги, і вони прийдуть до нас для більш спеціалізованої допомоги, а решта пацієнтів зможуть далі продовжити лікування у своїх кардіологів на місцях.
Хто сьогодні знаходиться в виїзній бригаді?
А сьогодні в виїзній бригаді приїхали чотири кардіологи, лікар-діагност ехо і лікар-кардіохірург.
Ну, наскільки зрозуміло, що це не перший ваш виїзд, от можна зробити такі висновки, що вони необхідні?
Так, дійсно, це не перший наш виїзд, і вони безумовно є необхідними, тому що пацієнти потребують допомоги. В деяких людей немає змоги приїхати, дехто сумнівається, дехто не знає, до кого можна звернутися в, в таких закладах, як Інститут Амосова, як туди потрапити. Тому це є дійсно дуже важливо. Людина отримує тут кваліфіковане заключення, отримує відповіді на свої питання, що необхідно робити, якщо необхідно робити якесь оперативне втручання, як це відбувається. От. І е, таким чином вже тоді безпосередньо приїжджає до нас і отримує спеціалізовану допомогу.
Чи можна сказати, що цей стан, стан війни, який зараз у нашій країні, він вплинув на кількість людей, які змушені звертатись до вас за допомогою?
Так, безумовно, ніхто не відміняв того, що стресові ситуації досить серйозно впливають на стан пацієнтів і тих, хто, мабуть, на початку, скажімо, не так гостро потребував допомоги, То тепер, вважаючи переживання і все це решта, стан деяких пацієнтів погіршується і вони потребують допомоги. І знову під, підкреслю, що ну, у багатьох людей немає змоги приїхати, і ці консультації є важливими, тому що вони отримують консультацію на місці. Ми від нашого закладу бажаємо вам міцного здоров'я вашій громаді. Ми були бути раді тут присутні і з великою честю будемо старатися допомогти вам в нашому закладі. Тому приїжджайте, звертайтеся, ми готові допомагати пацієнтів. Всього вам найкращого, все буде Україна, слава Україні!
Героям слава!